Розетка поспішає у місто Золочів, бо тут уже працює центр видачі товарів по вулиці Іллі Рєпіна, 2. Замовляйте на сайті і приходьте до точки видачі. У розетці є суперзручна примірочна. Платити можна лише за те, що вам підійшло. В розетці можна купляти та замовляти будь-які напої, які ви забажаєте. Доставка будь-яких ваших замовлень є безкоштовною. Перша точка «Розетка» в місті Золочів на вулиці Іллі Рєпіна, 2. Приходьте!